Привіт! Сьогодні розповім про схему, про яку час від часу говорять всі. Це як поповнити картку іншого банку, а в частності Монобанк, з карти Приватбанку. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Якщо вам цікава ця тема, то поїхали. Це питання виникає час від часу. Якщо ви в Ютубі воб'єте, як поповнити картку Монобанк з Приватбанка, взагалі це стосується більшості банковських карт, бо Приватбанк хоче зробити таку, знаєте, як закриту систему, що між своїми рахунками в більшості поповнення йде без комісії, але коли ви ззовні кудись посилаєте гроші, то платите мінімум від пів відсотка комісії. І багато хто з нас хоче дійсно цього позбутися. І час від часу з'являються такі схеми, але вони діють недовго. Я сподіваюся, що і ця схема теж довго не протягне. З однієї сторони, її хочеться популяризувати, щоб багато людей користувалися і не платили комісії. А з іншої сторони, коли знає багато людей, то є шанси, що ця схема припине своє існування. Так в чому полягає схема? Якщо у вас є гроші на Приватбанку і ви хочете безвідсотково їх перевести на карту Монобанку, чи можна Монобанк використовувати як якусь трансферну систему, куди ви переводите гроші, а далі поїхали на інші картки переводити, то ви маєте створити карту Visa. Саме Visa, бо з MasterCard, як кажуть колеги по цеху, я ще не встиг перевірити, але це працює тільки з візою. Ви створюєте карту Visa, якщо у вас її немає, не обов'язково йти в відділення. Можна створити таку картку в додатку абсолютно безкоштовно і абсолютно швидко. Вона називається цифрова. Я ще старожил в цих питаннях, і я пам'ятаю, як, мабуть, десять років тому були пластикові картки, а потім з'явилися інтернет-карти, і це був просто писк. Я спробував Visa інтернет-карту, але цей спосіб не підходить для інтернет-карток, він підходить тільки для картки, які можна додати до Google Pay, бо Google Pay є однією із складової цієї схеми. Тобто ви робите нову картку, цифрову Visa, вона робиться абсолютно безкоштовно, переводите туди гроші між Приватбанком, де б у вас гроші не знаходились, чи для карти для виплат, чи як в мене в інтернет-карті, ви переводите на цю цифрову. Далі додаток Приватбанк дає вам змогу цю цифрову карту прив'язати до свого гаманця Google Pay. Далі у Монобанк ви створюєте банку. І, як ви вже знаєте, банка може поповнюватися будь-якими способами за посиланням, за номером банки і за ку ар-кодом. Ви вибираєте за посиланням, і ось тут саме головний момент. Навіщо ж ми брали і прив'язували карти до Google Pay оплати? Бо ми поповнюємо банку за допомогою Google Pay. І в нашому гаманці вибираємо оцю картку, яку ми нещодавно створили, на якій вже є гроші, і з цієї карти переводимо гроші на банку. І вуаля, тут трапляється диво. Система Приватбанка це розцінює як платіж в інтернет-магазині. Якщо це такий платіж, то комісія не береться. Тому ви отримаєте безкомісійні гроші на монобанці. І коли у вас в банці є гроші, то ви можете безперешкодно їх вивести та зробити з ними все, що заманеться. Мені особисто ця схема дуже актуальна в кінці місяця, бо зараз треба закривати грейс-періоди, і є частина грошей на Приватбанку. Так, Приватбанк, я вважаю, це один з монополістів пі ту пі платежів, тому у багатьох є там гроші. Багато підв'язаних, хто там зарплатня, пенсія тощо. Тому перевести гроші з Приватбанку в будь-який інший банк без комісії – це вже значна економія. Особливо, якщо у вас там сума не маленька. Схема класна, але я припускаю, що вже наступного місяця я вам скажу ні, схема закрилась і треба буде знову думати і знову вивчати досвід інших.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!